Ах. Лілі. Я викидаю це, добре? Ні. Казала ж тобі, не бігай коридорами. Ой, обіцяю, що більше не буду, тільки, будь ласка, не викидай це. Не хвилюйся, не викину, навіть якщо бігатимеш. Але тобі все одно не слід так робити. Так, мамо. Принцеса? Це що, ти намалювала? Не дивися. Ну, добре. Розумієте, ми з дівчатами обговорювали дизайни наших суконь. Вона просила сказати їй, якщо у нас виникнуть якісь конкретні побажання. Я вирішила, що намалювати буде легше, ніж пояснити на словах. Вони прекрасні. А? Ви справді так гадаєте, мамо? Переконана, у тебе до цього хист. У дійсності ж, Мілдред не вітала вивчення Лілі мистецтва. По-перше, малювати хобі не з дешевих. По-друге, через упередження ставлення молодої шляхетної пані з таким хобі буде тяжко знайти собі чоловіка. Але вона справді чудово малює. Ой, Леле. Лілі, поклади свої малюнки на місце, хутчіш. А, мамо, ви щойно казали мені не бігати по дому. Ой, лишенько, о, ні.
Отже, після пошуку суконь для ваших дітей ви просто пішли додому без огляду в лікаря? Чому? Чому? Що ви маєте на увазі? Я питаю, чому ви не отримали лікування? Хіба так слід поводитися з людиною, у якої щось запитуєш? Ви хвилюєтесь за мене? Чи дорікаєте мене? М? А вже ж я за вас хвилююся. Я не могла собі цього дозволити. Я ж казав вам, що можу оплатити лікаря. І вкотре цей пихатий тон. Але знову таки, як же інакше, якщо його хрещена мати сама королева? Я мала на увазі не плату за лікування. Я була зайнята прибиранням будинку. Ох, у такому разі не будете ви проти, якщо я приведу лікаря до вас. Я дав вам обіцянку відшкодувати сукню та витрати на лікаря. Я також запрошу кравчинь, о котрій вам буде зручно. Мене влаштує будь-який час. Та наступного дня, тобто сьогодні, попри жвавий ранковий розклад, я приготувала йому страви. Було б вкрай неувічливо випхати свого гостя без належного до нього ставлення, особливо, якщо він приводить лікаря та кравчинь до вас. Айсі, наглядай за пічкою.
Ешлі. Закінчуй та йди переодягатися. Але ж я не закінчила. У нас гості, поклади це на місце і йди бігом переодіватися, добре? Добрий день, пані. Його вигляд уже відрізняється від учорашнього. Сьогодні він міг би і за актора зійти. Прошу, проходьте. Це доктор Гемптон. А також пані із білої сукні. Боже ж ти, неймовірно. Не можу повірити, що самі люди із білої сукні завітали до нас додому. Це щось неймовірне. Цей бутік відомий? Непоганий. Далеко не просто непоганий. Це ж біла сукня, той самий бутік, що виготовляє сукні для самої королеви. Ви дещо перебільшуєте. У них гарні навички. А якщо сказано, цьому бутіку королева заказує виключно в них, зокрема, і не в них. У будь-якому разі, як ваше поранення?
Лікар попередив, що воно не є серйозним. Однак, чи не маєте ви проблеми із пересуванням пішки? Ні. Уже тиждень пройшов, і зі мною все гаразд. Лікар також додав, що шраму не залишиться. Хм. Радий це чути. Він, мабуть, почувається винним. Хоча це той хлопчисько мене штовхнув. Цікаво, чи моїм дівчатам можна познайомитися з ним, щоб вони пізнали досвід із однолітками. Між іншим, дозвольте запитати, бароне, що вас пов'язує із тим хлопчиною? Якщо вас цікавить, чи ми з ним родичі, то це не так. Тоді він дещо далекий, щоб називатися другом, але і надто близький для простого знайомого. Ага. Я лише дечого його навчаю. Далі буде.